До трьох років за ґратами. Така розплата чекає на крадіїв люків у Черкасах. Зловмисників спіймали на гарячому на проспекті Хіміків місцеві правоохоронці. Ті саме збиралися здати награбоване до пункту прийому брухту. Через такий незаконний промисел, кажуть правоохоронці, на черкасців на кожному кроці чатує смертельна небезпека. Водоканалівці ж рахують десятитисячні збитки. Вікторія Хамаза далі.
Близько десятої ранку проспект Хіміків розбудила вулична метушня. Тут спіймали на гарячому аж двох крадіїв люків. Молодики саме збиралися збути награбоване, а це аж десять кришок, та завадили їм правоохоронці.
Це ви за сьогодні їх?
Да.
А за скільки їх можна здати?
Еще мы точно не знаем.
Це ви перший раз?
Второй.
Другий? А перший раз за скільки здавали?
Там по три гривни, по-моему.
Кілограм? Це тут?
Да.
Заради легкої наживи молодики перетворили цілу вулицю у районі хімселища на суцільну пастку.
Це ви вже другий раз крадете люки?
Перший.
Перший? Ну, у вас товариш сказав, що другий раз. Можете сказати?
Без комментариев.
На дорогах, тротуарах, попід під'їздами свій маршрут мисливці за металом прокладали через усе місто, кажуть правоохоронці. Спочатку, говорять, лякали крадіїв комунального майна чималими штрафами, тепер загратовим життям.
І проводиться наразі досудове розслідування щодо встановлення причетності даної особи до вчинення там не тільки на Соснівській території, а й на Придніпровській території. Слідчим відкривається кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція передбачає покарання до трьох років позбавлення волі.
Орієнтир, щоб бачили прохожі або водії, що тут немає кришки.
Ночами комунальники затуляють дірки в дорогах, а вдень уже ладнають нові люки. Лише з початку року мисливці за металом завдали їм збитків вже понад сімдесят тисяч гривень. Нові люки, пояснюють водоканалівці, дуже коштовні.
Робочого часу. Плюс затрати вираховуються від двох до п'яти тисяч гривень. Це треба все його вирубати, зняти плиту, поставити нову плиту, поставити новий люк, все забетонувати, заасфальтувати, там, поремонтувати горловину, кладку. Це ну, дуже великий об'єм робіт.
Небайдужий до такої статистики й директор водоканалу Сергій Овчаренко. Каже, куди промовистіші трагедії, що час від часу сколихують Україну. Адже втрапивши в каналізаційний колодязь, людина практично не має шансів вижити.
Колодязі на каналізаційних колекторах а, сягають більше шести метрів глибини, а там в кінці тунеля а, колектори діаметром більше одного метра. Тобто, якщо туди попадає навіть і доросла людина, то її вже треба буде відловлювати однозначно в неживому стані, десь за декілька кілометрів вниз по течії. Тобто це навіть жахливо уявити, що може трапитись.
Аби не сталося найстрашнішого, каже Сергій Овчаренко, містяни мають бути обачнішими та відповідальнішими, аби назавжди викоренити в місті комунальний вандалізм. На кожен дзвінок свідків оперативно обіцяють реагувати і у міліції. Вікторія Хамаза, Роман Буша, Василь Саєнко, ВІККА Новини.